Привіт! В цьому відео я розкажу, як реально працює фріланс-біржа по здачі аккаунтів для китайців і як ми на цьому заробляємо. Як я та мої учні та партнери заробляють від ста до двохсот доларів на місяць з одного ноутбука. Це дуже просто. Тут ніякої технічної магії, а звичайна проста схема. Ноутбук, фріланс-біржа дорівнює чистий пасивний дохід від ста до двохсот доларів з одного ноутбука. І так, це не обіцянки мільйонів, де ви вступили, купили і заробляєте зразу багато грошей, кнопка бабло. Ні. Тут потрібно на початку попрацювати, і після цього ви вже вийдете на хороший пасивний дохід. І так, суть перша. Китайці заборонено працювати на фріланс-біржах у зв'язку з санкціями на їхні країни і з моніторингом в їхніх самих країн, щоб вони не працювали на закордонних фріланс-біржах. Для того вони орендують в нас ноутбуки і і платять нам за цей ноутбук з фріланс-біржею від ста до двохсот доларів. Чому вони не працюють за допомогою ві пі ен або проксі? У них працює класна антифрод система, яка ці аккаунти відразу блокує. Вони там живуть один, два, три, чотири дня максимум і відразу летять в бан. Таким чином, бо всі дійшли логічного висновку, що краще їм орендувати готовий ноутбук з аккаунтом і працювати. Тобто ціна там сто — двісті доларів – це умовно доступ і вхід на фріланс-біржу, яку вони кожного місяця платять. Їм вигідно і нам вигідно, бо вони заробляють в місяць на нашому аккаунті там в середньому від п'яти до десяти тисяч доларів. Забираємо відсоток від їхнього доходу, а стараємося працювати тільки по фіксованій ціні. Тобто вони платять наперед, або зроблять оплату потижнево, або раз там в два тижні, або раз в місяць. Як хто з ким і кому як зручно працювати. Але в загальному це краще потижнева оплата і так стабільніше відбувається робота. Частина друга. Гроші, які китаєць заробляє, не проходять через нас, він виводить їх на свій рахунок через Payoneer, Wise або відразу на свій банківський рахунок. Тобто моніторинг, фінмоніторинг та ен бе у не буде проводити і накладати на вас податок за зароблені китайцем гроші. Він заробив і відразу на себе вивів. Тобто тут нічого немає і все відбувається чисто та легально. Ми фіксовану оплату, китаєць з нами розраховується або криптою, або скидає на Payoneer ваш особистий, і таким чином ви можете вже собі вивести на свою банківську карту або в криптообміннику вивести в готівку. Також ми рекомендуємо і даємо таку настанову більше працювати з першим платежем авансовий платіж, де китаєць вам робить оплату наперед, хоча б там за тиждень-два, так що ви були впевнені, що він дійсно з вами працює і китаєць вам також міг довіряти. Тому наша рекомендація брати завжди оплату наперед, хоча б за один тиждень, таким чином йому вже буде Невигідно вас там кидати, бо дуже багато є шахраїв, які працюють і займаються всяким, всякими махінаціями для того, щоб обдурити нас і чисто вкрасти наш аккаунт. Тому наша рекомендація: завжди беріть оплату наперед. Рухаємося далі. Наступна частина: які аккаунти, які ноутбуки нам потрібні саме в цій роботі. Е, дивіться, аккаунти китайці забирають будь-які, чи це старі створені, яким вже там більше року-двох, де ви раніше могли ними працювати, він все рівно може його забрати і на ньому працювати. Також є нові аккаунти, і також можна створювати аккаунт вже зразу безпосередньо з китайцем, який е, плюс-мінус зразу налаштовує аккаунт під себе, те, чим він буде займатися. Основна мета, щоб аккаунт не блокувався і стабільно міг працювати. Чим стабільніше він працює, тим стабільніше ви отримуєте пасивний дохід. Е, вони не вони беруть все, головне, щоб аккаунт не світився через V P N, не світився через проксі і був в нормальній країні, яка не закладена санкціями для роботи на фріланс-біржах. Тобто це може бути Україна, Польща, Німеччина, Франція, Америка, Канада, будь-яка країна, яка має хороший рівень в роботі на фріланс-біржах. Рухаємося далі. Ноутбуки можуть бути по ціні від там, трьох до чотирьох тисяч гривень. Таких достатньо. Головне, щоб він міг грузити Chrome, щоб він не лагав, щоб був на ньому бажано S S D і щоб він працював швидко. Тобто там ноутбука старенького за тридцять чотири тисячі гривень буде повністю достатньо для такої роботи. І вже за один-два дня ви можете повністю там запуститись в роботу і почати заробляти свої паси-, свій пасивний дохід. Е, наступна частина – це масштабування. Цю модель можна масштабувати, починаючи з одного ноутбука. Далі ви можете реєструвати на своїх товаришів, друзів, знайомих, родичів, а також можна купляти дропів і також реєструвати. В нашій команді є партнери і учні, які вже повиходили на дохід в п'ять-десять тисяч доларів, і кожного є там по п'ятдесят плюс ноутбуків, які стабільно працюють і які виходять на хороший рівень доходу по здачі в оренду ноутбуків. Тому тут все залежить від вас, тут не є обмежений, е, не є обмежений рівень масштабування, тобто це все залежить від вас, наскільки ви будете готові працювати та на початку вкладатись в цю працю для того, щоб більше і більше ставити ноутбуки з готовими аккаунтами. Ти побачив, що ця схема реальна, вона працює вже понад два роки, Навіть більше двох років, бо саме перше почали здавати в оренду ноутбуки, коли президент Трамп в Штатах став перший раз президентом і коли він наклав санкції на фріланс-біржі для Китаю. Тобто це вже схемі є близько семи років, і вона досі працює, і вона класно працює, останнім часом набирає дуже великої популярності і багато хто на ній заробляє. Якщо ти хочеш дізнатись більше, усе, у мене є повна інформація по навчанню, де даємо покрокові інструкції, шаблони листування з китайцями, готові аккаунти та поради, як працювати, як знайти перевірених клієнтів, але все вже буде окремо. А поки ти приймаєш рішення, обдумуй та пиши мені. Я надам всю інформацію, яка, якої ти потребуєш.